Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Кожному буду вдячний за підтримку канала підпискою. І сьогодні на фазенді. У нас сьогодні, сьогодні-завтра термін родів у подружки. Це у нас свиноматка подружка. Така собі. Вона зараз у нас вже стала спокійніша. Чому ми назвали її подружкою, бо ми її, коли вона була первісткою, в прошлий раз вона поросилася, то коли до неї заходив там чиститися, прибиратися, то вона постійно ричала. А це вже вона стала спокійніша, топче гарно, трошки її сипнув, там буквально пів кіла. Ну, якщо такий не гарний апетит, то я думаю, що до вечора вона ще народжувати не буде. Зараз поставлю їй рештовочку, чи якщо опороситься, щоб мали не вилізли, а то можуть вилізти там, до тої полізти. Чи ось до цієї, цієї тьоті. У нас тьотя лежать, навіть не встають. Да? Що там? От. Так що отаке. Там курочка бігають. Ті сплять, ось взяла його. Що ти? Це саме маленький з них, а ті такі гарні підсвинки. От і ця тут топче. Вже круглішає. Так що таке. Добре, будемо ставити рештовочку. Будемо їхати додому працювати. Зараз перевірю, чи є молоко в неї. Починає виділятися, бо взагалі вим'я так вже відбилося. Зараз провірю.
От бойці. Тут їх вісім штук. чотири продам, а чотири собі лишу. Побачу, які вони. Уже ще пару днів та й буду їх відлучати. Так що таке, ну, почались у нас жнива. Покажу наш перший збір врожаю. Так, це була літня кухня, все. Виходив димар, я так його лишив зимою. Коли мелем, то двері буває закриваємо, якщо там вітер чи щось. А от цей димар працює як витяжка. <clears throat> Бо у нас така крупорушка. Купив вчора на базарі сітку нову, бо вже трохи поганий. Погано перебуває вже такий здоровий калібр. <clears throat> Це ячмінь ще прошлого року. Тут була піч. От. Ячмінь прошлого року. А пшениця це вже нового року.
От тут у нас кукуруза, але кукурузу не висипаємо, вона так просто купляли, їздили недавно. Не висипаємо, бо може бути таке, що пшениця не війде вся, то засипемо сюди пшеницю. Це там позароблювали дирки, миші прогризають, воно з глини зроблене. <clears throat> Це все. Це супоросним намелену в діжці. Це додаємо три кальцій, сіль і ось крейда. От. Так що таке. Але скажу так, що мені не дуже подобається результат свиноматок на такій нормі і буду щось змінювати. Що поки не знаю, але буду щось міняти в їхній годівлі, тому що вони не можуть <clears throat> двадцять п'ять днів для них, навіть двадцять п'ять днів для них тяжко а, на такій нормі сидіть. Там, вони просто не то, що там мало їм, не то, що мало їм даю, вони його не їдять. От. Так що свиноматкам тяжковато. Ну все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть країну, родину, бережіть своє господарство, допомагайте один одному і все буде Україна. Всім пока-пока.